Десь біля трьохсот заявок було подано, і на рівні технічної експертизи десь до десяти відсотків заявок не пройшли. На жаль, це просто каже про те, що люди наскільки неуважно відносяться до того, як заповнити заявку, незважаючи на те, що, наприклад, я проводив два тренінги, Інеса Носенко декілька разів збирала всіх бажаючих, де ми повністю по пунктикам кожну буковку, кожен пункт і аплікаційної заявки, і положення розбирали, пояснювали, яким чином треба зробити. Але є купа людей, які просто, навіть не читаючи положення про конкурс, написали заявки і, звичайно, не пройшли навіть на рівні технічної експертизи фільтри, і їхні заявки не будуть розглядатися, але це нормально. Експертної ради, їх, наскільки я пам'ятаю, чотирнадцять осіб, отримали вже розсилки, це більше трьох гігабайт інформації. Всі заявки, які люди подали і пройшли хоча б формальну технічну експертизу, тобто більш-менш відповідають параметрам заявки на конкурс соціальних проєктів «Ми – це місто». І до двадцять четвертого квітня експертна рада буде розглядати кожну заявку і по чотирьох параметрах оцінювати ту пропозицію, яку люди написали. Після цього кожен експерт працює індивідуально, коли йому зручно. І потім результати, заповнену таблицю, як він оцінив кожен проєкт, відправляє в оргкомітет, і там уже далі все це вноситься в комп'ютер і вичисляються середні бали, і вибудовується якийсь рейтинг уже оцінок. Кожен експерт працює незалежно від іншого, тобто нема жодної, ну не те що можливості, а жодних там мотивацій для якихось там спільних вирішень про хороші чи погані проекти, про своїх чи чужих.
Угу.
Мені, до речі, дуже подобається підхід організаторів цього конкурсу, що і в експертну раду входять люди різні, не тільки умовно толерантні до, до Запоріжсталі, яка фінансує, в основному фінансує цей конкурс. Ми знаємо, що там ще Запоріжвогнетрив і Запоріжкокс теж приймає участь. Але експертна рада зібрана таким чином, що там є люди не тільки лояльні і навіть <laughs> нелояльні, так, і опозиційні, і це добре.
Опозиційні.
Це насправді дуже добре, тому що це показує, що це дійсно конкурс соціальних проєктів. Це проєкти, які направлені на розвиток міста. І їх треба оцінювати не таким чином, Ну, іноді просто журналісти задають таке питання, що ну Запорожсталь же дає гроші, і там, мабуть, всі в експертній раді, всі люди, які там апріорі лояльні до Запоріжсталі. Абсолютно ні. І це показує здоровий глузд організаторів. Тому що якщо Запоріжсталь хоче профінансувати якийсь проєкт, він їм подобається, то вони і так можуть його профінансувати без конкурсу «Ми – це місто». А конкурс організований саме для того, щоб люди могли побачити, що якщо вони принципово якісно і знайшли якусь креативну ідею, яка дійсно суспільству принесе користь, то вона буде оцінена незалежно, а не так, як хоче чи не хоче той, хто дає гроші. І в цьому є, ну, принциповий підхід грантових проєктів. В Запоріжжі це спрацювало, на відміну від деяких інших міст, я знаю, про що говорю. Іноді започатковують такі конкурси, і вони такі і залишаються такими кишеньковими. Тобто фінансуються тільки ті, кого там тихенько там <laughs> вирішили профінансувати. То, в принципі, ганебна практика, а я тому і з радістю приймаю участь, хоча це <laughs> досить велике навантаження в експертній раді «Ми – це місто», тому що тут дійсно є можливість незалежно оцінювати ці проекти. За себе можу сказати, що за всі ці чотири роки, які я працюю в експертній раді, жодного разу на мене не було вчинено якийсь тиск чи навіть натяк на те, що там якісь є хороші, там, чи свої, чи якісь інші. І в цьому контексті Запоріжжя просто всій Україні показує дуже добре. Я як анекдот розказую е, такий е, ну, приклад, який зі мною конкретно стався. Всі ж чомусь думають, що е, якщо член експертної ради, наприклад, подасть якийсь проєкт, то його ж обов'язково профінансують. Е, так я скажу, що це не так. <laughs> Тому що ми від Центру мистецтв «Арт-простір», який я і представляю, теж подаємо проекти, але зважаючи на етичну сторону цього питання, ми проговорили з оргкомітетом і вирішили таким чином, що члени оргкомітету теж мають право і хай подають якісь проекти, якщо вони хороші і направлені на розвиток громади, але сам цей експерт не приймає участі в голосуванні за свій проект. Ну, це і, в принципі, логічно. У мене і рука не підніметься собі самому поставити максимальний бал, і це було б абсолютно неетично. Тому я не приймаю участі в голосуванні за ті проекти, до яких я маю стосунок. І це нормально. І е, досить потужний культурний проєкт, який називається «Запорізька книжкова толока», міжнародний фестиваль, який ми готуємося вже втретє проводити в Запоріжжі, якраз і подавався на цей конкурс як проєкт і з тріском провалився абсолютно. Тобто не, не то, що він навіть у півфінал не пройшов. А ми просили тоді п'ятдесят тисяч на його проведення. Ну, чесно кажучи, це було, мабуть, не зовсім розумно, тому що, звичайно, ми трошки були розчаровані, коли ми не отримали, ну, не, не, не пройшли оцінку. Але буквально через місяць по закінченні, після того, як оголосили результати конкурсу, ми знайшли п'ятсот тисяч фінансування вже на цей проєкт, і їх виявилося мінімально достатньо для проведення такого рівня фестивалю. То я розумію, що якби ми, наприклад, отримали п'ятдесят тисяч, то це був би не фестиваль, а пшик якийсь. І я приводжу цей приклад, що тут немає своїх. Тобто навіть класний проєкт і досить професійно підготований може пролетіти просто. А з іншої сторони, всім пояснюю, хто приймає, особливо вперше, участь в таких проєктах, кажу, що це якраз не привід для того, щоб опустити руки, а навпаки, це можливість для того, щоб розвинутися далі, просто вийти на більш високий рівень. І це треба враховувати. А що стосовно проєктів, які запам'яталися, оскільки ми це місто, це конкурс соціальних проєктів, це означає, що проєкти мають е, е, добре, щоб вони мали вплив на суспільство, на розвиток суспільства, там культурний, якийсь інший, е, неважливо, але суспільство, щоб розвивалося. І тому для мене ще важливо, ви знаєте, що якийсь час я опікувався питаннями культури і туризму в Запоріжжі. І, звичайно, цей аспект мене дуже тривожить, що Запоріжжя, особливо в культурному контексті, практично біла пляма на мапі України. Це, це дуже неприємно, і ми, як Центр мистецтв «Арт-простір», з цим боремося, стараємося якось змінити цю тенденцію. Дещо виходить, той же приклад Запорізької книжкової толоки, коли ми з першого ж проведеного фестивалю зайняли умовне, звичайно, це тут немає якогось там якихось змагань, але умовно ми десь там вийшли на третє місто в Україні, місце в Україні по фестивалях цього контексту книговидання, книгочитання, тому що є Львівський форум видавців, є книжковий арсенал, і далі був, ну не те що вакуум, а рівень інших фестивалів був наскільки нижче, що просто не було навіть про що говорити. І ми цю нішу зайняли, і це, ну, можливо, так склалися зірки, можливо, якось так Бог дав, що команда спрацювала, тому що це, звичайно, величезний колективний труд, і сама ідея цього фестивалю народилася в Асамблеї діячів культури Запоріжжя. Тобто це, ну, якийсь такий, народжувалася ця ідея колективно, і, може, тому вона і спрацювала, тому що відчували, чого не вистачає в Запоріжжі. І я підвожу це до того, що якісь класні проекти, які я вважаю, це ті, які вплинули на, на велику кількість людей раз, мають вплив довгостроковий два. І саме головне, що вони відкривають людям інший погляд на Запоріжжя. Я маю на увазі людям в Європі, у всій Україні. Коли я приїжджаю в Київ, мені кажуть, так, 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 Запоріжжя, ми знаємо, книжкова толока там. Тобто, або, наприклад, той же проєкт. Я не хвалю саме свої проєкти, мова просто йде про інше. Якщо ми зараз в інтерв'ю кажемо саме про те, якими мають бути проєкти, щоб вони були вдалими. От, як на мене, це стратегічно важливо, щоб вони змінювали відношення людей до Запоріжжя. І самих запоріжан, і тих людей, які в усій Україні живуть, і ті, що за кордоном живуть. Тому що нам треба вибудовувати новий бренд нашого міста. І бажано, щоб цей бренд був пов'язаний з культурою. Тому що Запоріжжя стереотипно сприймається як індустріальний центр, так? Ну, то не наша справа, якби цю сторону, вже бренд сформований. А от додати до нього інші риси, що це місто, яке має потужний пласт культури, спадщини, традицій народних, оце й треба розвивати. Мені в цьому контексті дуже е, важливо якраз згадати і проекти, які і отримували, до речі, в тому числі перемагали в проєкті «Ми – це місто» в конкурсі. Це проекти організації СПАС, Всеукраїнської Федерації СПАС Олександра Притули. Мені дуже подобається проєкт Наталі Бабенко, фестиваль консервації «Нас не подолати». Ось дивіться, жартівливо кинута ідея в тій же Асамблеї діячів культури Запоріжжя. Хтось бере на себе функцію реалізувати це все, і з жарту виходить потужний проєкт, який привертає увагу всієї України. Тому що в Україні вже почався буквально після першого фестивалю такий двіжняк. Йолки-палки, а ми що не могли? Це ж так елементарно. Кожна друга там хазяйка там щось, якісь банки там закатує, якусь консервацію. Це близько до, до народу, це якраз восени проводиться, як свято урожая, да, коли це все. Це е, знайшло відгук дуже багатьох, тому що якісь конкурси на кращу там хазяйку, господарку там і все таке інше. А з іншої сторони підтягнулися люди, які вже запропонували Наталії Бабенко видати книжку, якусь енциклопедію там консервації. Тобто пішов цілий двіжняк, і він пов'язаний саме з Запоріжжям. А патріотична складова. Якщо всі, хто приймали участь, залюбки здавали е, якісь банки з, яки, з якимось, е, з якоюсь їжею там для того, щоб бійцям в АТО передати, щоб їх підтримати. Е, вони розробили спеціальні наклеїчки, щоб е, бійці, які отримують, їм це було дуже приємно, що конкретні люди, конкретні якісь там фермери чи просто господарки через фестиваль їм передавали таким чином вітання. Це просто неймовірно. Якщо от взяти і Ну, обдумати всі складові цього процесу, то це виявляється просто з жартівливо кинутої фрази: а давайте отакий фестиваль зробимо. Ну, посміялися. А одна людина взяла, подумала, виписала це і організувала. Вона теж вже готується зараз втретє проводити цей фестиваль. І він дійсно у всієї України е, викликає позитивну реакцію, привертає увагу до нашого міста. Тобто, якщо людина десь у Житомирі, у Сумах каже, я на ці дні поїду в Запоріжжя, бо там отакий якийсь цікавий, класний, неординарний якийсь захід проходить, то це є саме туристична привабливість. Вона полягає не в тому, щоб якось там, ну це теж важливо, там логотип чи якийсь слоган там щось сказати, що за цим стоїть. Якщо людині цікаво приїхати на цей фестиваль, вона поїде. Якщо таких людей багато, он пів Запоріжжя культурного е, у вересні що робить? Сідає на е, потяг Запоріжжя-Львів і чухає собі на форум видавців. Тому що це вже ти приїздиш туди, ти, ти таке враження, що ти в Запоріжжя приїхав. Там через кожного десяту ти добрий день, добрий день, і вас радий бачити. Тобто всі там. Чому? Тому що бренд сформовано. На ці дні люди їдуть туди. Дивіться, вони їдуть, вибирається сезон, вересень не дуже вдалий е, е, період для Львова е, щодо туристичного відвідування. Зазвичай це там трошки раніше, а в вересні ці всі клопоти, там школа, там все таке інше, і у Львові просідає відвідування туристами. Що вони роблять? Вони саме на ці дні позиціонують цей форум, і він просто витягує економіку туристичну, яка не просідає, а стабільно приносить прибутки місту. Це стратегічне планування. От, на жаль, цього нам у Запоріжжі поки що не вистачає. Ні цього розуміння у громадських активістів, які задумують якісь проекти, ні у влади, яка могла би просто не, не контролювати, а просто співпрацювати в цьому контексті для того, щоб місто отримало для себе більшу вигоду. А всі ці люди, оці всі проекти, вони робляться для того, щоб привернути увагу. Звичайно, там маса проєктів пов'язаних, там якісь там відремонтувати спортзал чи якесь футбольне поле. Це надзвичайно важливо, абсолютно, там поміняти вікна в якомусь дитячому садочку, це все правильно і абсолютно нормально, мабуть, нічого дивного. Але ж питання, один із основних компонентів цих проєктів – це креативна складова. Просто поставити лавочки в скверику, поставити черговий дитячий майданчик у дворі. Важливо, мабуть, але якщо за цим не стоїть якоїсь ідеї, якоїсь серії заходів, щоб привернути увагу, а просто тупо взяти, купити і поставити майданчик, ну то вибачте, у нас і мерія цим займається спокійно. Та я знаю, що міський голова взяв там на себе зобов'язання на виборах і якусь та кількість поставити цих майданчиків, я знаю, що вони ставляться і виконуються.
А конкурс соціальних проєктів полягає в тому, щоб там була якась іскорка, якась родзинка, яка потім буде притягувати сюди громаду, допомагати громаді гуртуватися між собою, роззнайомлюватися, якусь із цього зробити наступну ініціативу. Тобто ці проекти – це такі стартапи мають бути. Тобто вони фінансуються на першому етапі з цього фонду для того, щоб вони народилися, провели якісь, ви знаєте, що за умовами до кінця року мають бути реалізовані ці проекти. І кожен експерт задає питання, а далі що? Що, гроші кончилися і все? Тобто він каже, ну от майданчик, от, ну от ми його поставили і все, хай люди займаються. Це не, не проєкт. Тому що, ну, може, люди будуть займатися, може й ні, може поламають, може ні, якийсь там е, спортивний майданчик. Е, треба придумати, яким чином на цьому майданчику, щоб вирувало життя. Треба придумати якийсь проєкт, щоб він притягував туди людей. От тоді це справжній повноцінний проєкт, який буде працювати на, е, на соціум, соціальні проєкти. В цьому, в принципі, і суть, і соль. Я людям і кажу завжди, що розглядайте «Ми – це місто», це як такий інкубатор для того, щоб можна було почати цю діяльність. Тому що не секрет, що молоді організації чи організації, яка, чи активістам, які не мають досвіду грантової діяльності, дуже складно почати. Тому що ті вимоги і ті професійні навики, які мають бути, щоб подати на міжнародний якийсь потужний якийсь грантовий конкурс, ну це факт. Треба або за гроші винайняти професіонала, який допоможе це зробити, але ж гроші звідкись мають взятися. То набагато простіше вирости цій організації, спочатку користуватися такими місцевими, ліберальними, дуже, з дуже умовними обмеженнями. Тут завжди і проконсультують, і підтримують, чого немає в міжнародних фондах, звичайно. І тому я завжди рекомендую починати саме з таких проєктів і ніколи не опускати руки, бо якщо є класна ідея, і навіть там є прогалини в підготовці заявки, то класну ідею завжди підтримують, хоча б на рівні консультацій там і всього іншого. Або, наприклад, партнерського мережування. Що, наприклад, були такі проєкти, коли е- оргкомітет до мене, «Ми – це місто», підходив і казав, от є класні проєкти, але ми бачимо, що люди, ну, вони задумали класну штуку, але вони не спроможні її реалізувати, це очевидно. Але отакий класний проєкт, давайте ви їм допоможете просто це реалізувати. Іноді приходилося, наприклад, нам у Арт-простір е, Під такий юридичний дах брати цей проект. І тоді навіть деякі активісти критикували Центр мистецтв «Арт-простір». Та що ж це таке? Об'явили результати конкурсу там і п'ять проєктів виграв «Арт-простір». То ви, мабуть, це корупція там якась. Ти, мабуть, Ігор Гармаш там захапав собі. А <laughs> насправді там один наш і чотири тих, які нам просто попросили для того, щоб ми, ну, забезпечили методично, організаційно, е- юридично, бухгалтерськи забезпечили, щоб це було реалізовано. Тому що є людина, ну, просто задумала класну штуку, там приватна особа, і видно, що вона не має ні досвіду, нічого, окрім того, що горить своєю ідеєю. Тобто вона і є керівником цього проєкту, а ми тільки забезпечили всю необхідну цю інфраструктуру і, і структурували це, щоб дійсно було реалізовано, а не десь загинуло по дорозі. Тому що є велика біда у грантових проєктах, що грантодавець не має механізму і не має наміру забрати гроші назад, якщо е, грантоподавець не, не справляється зі своїми обов'язками. Тобто е, оце принцип цього оцінювання проєктів, відфільтровування е, полягає не в тому, щоб е, там якісь злі дядьки сидять, там, щоб комусь не дати гроші. Це ж не мої гроші, мені то все одно, як би то. Я тільки хочу, щоб ці гроші працювали. Тобто мова просто йде виявити, що організація чи людина може неспроможна його реалізувати. Бо якщо люди візьмуть гроші і не справляться з виконанням, а такі випадки є, з виконанням свого проєкту, то що тоді далі? Гроші назад не забереш. А на що тоді? Ці ж гроші могли б дати на інший проєкт, який би приніс користь громаді, а не десь загубився по дорозі. І тому це велика відповідальність, і тому члени експертної ради беруть на себе функцію, в тому числі таку контролюючу, консультуючу. Навіть ті проекти, які отримують фінансування, періодично до них під'їжджати, цікавитися, на якій стадії виконання вони знаходяться. Це теж велика робота, про яку навіть люди не задумуються, що вона є. Тобто до кінця року це непозбувна бентега, як у нас кажуть зараз, так, такий мем уже. Треба контролювати, треба взяти декілька хоча б проєктів і таку менторську якусь таку функцію виконувати, щоб там, не дай Боже, не сталося такого, що люди просто десь там, ну, не справилися, потребують допомоги.